Про пожежу, що сталася, Лідія Коломієць згадує як про страшний сон, обпечена третина тіла, але найгірше для матері – вона не змогла врятувати свого хлопчика. Вдома у жінки залишилася дворічна донька, а під серцем у Лідії ще одна дитина. Лікарі роблять усе можливе, аби врятувати два життя, але це, кажуть, надзвичайно важко.
Стан дівчини, будемо так говорити, середньої степені важкості. Воно обумовлене тим, що там опіки біля 30%. Ну, обличчя вже заживає, кисті, руки заживають, а ноги саме важче постраждали нижні кінцівки. О, раз. Плюс до того прийдеться ще вагітність, інфузійну терапію велику гатимо і, то як кажуть, назначаємо, плюс антибіотики і так далі. Без цього неможливо вилічити таку хворобу. Як буде далі, ну, Богу одному відомо. Ну, ми стараємося зробити все, що можливо буде, щоб зберегти і хвору, і дитину.
На добу на лікування одного такого хворого припадає 400-500 гривень. Державного кошту бракує, а родичам жінки, якій лікуватися ще не менше місяця, такі суми не під силу. Тож звертаються до усіх небайдужих. Будь-яка допомога, фінансова чи донорська, зараз вкрай потрібна.